Всім доброго дня! Якщо ви використовуєте премікси для тварин, зверніть увагу. Зазвичай премікси йдуть в таких мішечках. Бумага, клейоночка, декілька шарів і прошиті один раз. Ну, це для прикладу я взяв мішок БМВД, там одного виробника. Він йде от прошарований, так, і перешитий один раз. Якщо в мішку буде премікс, його вам зазвичай завертають отак, ще раз прошивають. Для чого це робиться? Для того, щоб у нас не вивітрилися амінокислоти. Але взагалі по технології премікси, от, наприклад, Нутрімін, він йде тільки в поліетиленових пакетах і запаяні. Я думаю, що у нас таких виробників, хто виробляє в таких мішках, немає в Україні. Ну, можливо, я помиляюсь. Якщо є, напишіть в коментарях, буде цікаво. Що я хотів донести? Якщо ви використовуєте премікси в таких мішках, зазвичай тут вивітрюються амінокислоти набагато швидше. Вони нас пишуть, значить, ось тут, бачите, є дата виробництва, да, от це в нас гровер, це в нас просто БМВДшка для поросят. Але зазвичай, що на преміксі, що на БМВДшки, вони пишуть, що термін придатності 6 місяців. Після 6 місяців, да, ви можете використовувати його, але в нас знижується його ефективність. Значить, що нам потрібно? Якщо ви купуєте, неважливо, який там премікс, якого виробника, там, це неважливо. Важливо, що вони йдуть в таких пакетах. Намагайтеся використовувати його максимально свіжим. Чим більш він свіжіший, тим краще у нас буде результат. Всього всім гарного дня.